А, доброго дня, шановна громада міста Умані, всім українцям, всіх вітаю. Дивіться, ми знаходимося знову, бачите, все,
Не маєте.
Будь ласка, за режимна територія.
все це гетто, дивіться.
Ми немає режимного приміщення.
Ось, о, ось, о.
Це ви собі видумуєте.
Слухайте, зараз.
Йдіть, зробіть собі пропуска, пройдіть, будь ласка.
Які пропуска, скажіть, будь ласка, згідно чого ви нас заставляєте зробити пропуска? Згідно чого? Постанови, вона, е, постанова мера це нуль, є Конституція, є стаття тридцять третя.
Не вона підп'яте заднє місце.
Ви виконуєте злочинні накази згідно статті шістдесятої Конституції. Будь ласка, поясніть зараз свої дії.
Вітаю. Я ж вам пояснив щойно.
Поясніть свої дії, згідно чого ви мене...
Я вам щойно, по- я вам щойно пояснював.
О, поясніть для всього люду України, будь ласка. Згідно чого ви не пропускаєте?
Я вам щойно пояснював.
Насамперед
Ні, ще раз, будь ласка, поясніть.
Я вам щойно пояснював.
представтеся, хто ви є.
Ви мені нічого не пояснювали.
Я вам щойно пояснював.
Будь ласка, представтеся.
Представтесь, хто, хто ви є.
Представтеся, будь ласка.
Підполковник поліції Захарченко
Фамілія ваша, ваша.
Будь ласка, ваше посвідчення покажіть.
Сергій Вікторович.
Посвідчення на камеру знімати не буду. Дивіться, в чому справа. Справа в тому, що е, е, туристи зірвали прапор України, так? Е, флагшток пустий. Нас не пускають поставити прапор України. Поліціант не пускає, люди добрі. Ось його лице, дивіться.
А вони зняли.
Ось о поліціант, який не пускає поставити прапор України. Що далі, скажіть?
Ваше посвідчення дійсне.
Будь ласка, посвідчення де?
Переверніть його з цієї сторони, воно дійсне.
Що не діть.
Це, ну, тому
Ну,
Це поліція, це, це не посвідчення, це от до, до жетону.
що це, ти в Америку поїдете.
це ваша думка.
Це, ну,
Це ваша думка.
Тобто, дивіться, показую, да, я покажу цю людину, дивіться, ще раз. Підполковник поліції, уявіть, порушуючи статті тридцять третю, статтю шістдесят...
Не знімайте мене, будь Маю право.
Ні, я буду вас знімати, я маю повне право.
Знімайте, от режимна територія, територія.
Дивіться, ця людина не допускає поставити прапор України на місці, який повинен бути. Тобто він хоче, щоб прапор був іншої країни. Зверніть на нього увагу. Дивіться, хай він стане популярним. Прийде час, я вам обіцяю, ви особисто дасте відповідь українському народу. Ви особисто дасте відповідь всьому українському народу. Вас знайдуть в будь-якій позиції, де б ви не були. Я вам гарантую це. Дивіться, бачите, якби ситуація дуже проста. Прапор України. Поліціант каже, ні прапору України. Будь ласка, його лице. Запам'ятайте його всі. Дякую. Пока.
а тепер далі, подожди одну секунду.
Ну, ще.
Це до вас хочу звернутися.
А тепер, а тепер дивіться, ось військовослужбовці, бачите? Ось військовослужбовці. Ось мій є, ось моє є, мій, мій паспорт громадянина України.
Разом з нами всі учасники бойових дій.
У мене є прописка, що я прописаний в місті Умані. Це не режимний об'єкт. Режимний об'єкт – це військова частина, все. Ви видумуєте собі, ви робите надумані видумки. Ви є злочинець при виконанні службових обов'язків.
Якщо ви чимось не згідні, будь ласка, зверніться.
Ви, ви звертайтеся, ми підемо і все.
До кого?
Ви надайте нам людей, щоб ми пішли, поставили прапор України.
В С П в Черкаській області.
Дайте людей.
Вибачте, ви не пройдете, у вас немає.
Ми не пройдемо, чуєте, що каже? Не пройдемо для встановлення прапора України. Бінго! Україна! Бінго! Прапор України не можна встановити на території України. Як вам це подобається? Прапор України!
Де прапор України? Це перед собою він?
Серега,
Ні, я не взяв його на машині.
Давай прапор.
де, де флагшток?
Було двадцять сорок шостого дома, я його лічно сам ставив. Його зняли там. Дайте нам представника від правоохоронних органів, ми готові з вами піти, разом поцепити прапор і піти від себе.
Зараз.
Без ніяких...
Вибачте, я ж вам пояснив.
Ви не вправі це робити.
Я вам ще раз, я вам пояснив.
Ви не вправі робити.
Клас!
Згідно статті тридцять
Слухайте.
Ніякі статті тридцять шість, нема ніяких тридцять шість.
закону України про національну поліцію, даний об'єкт зарежимлений, обмежений доступ до визначеної
Поліція забороняє ставити прапор України.
Привіт, братан, привіт, привіт.
території. Будь ласка, вийдіть,
Прапор України поліція забороняє ставити.
Учасникам Дякую.
будь ласка, не сваріться, вийдіть, будь ласка.
Ви все
Ми самі себе.